Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами VatMAn, і ми продовжуємо грати в гру State of Decay. В минулій серії, перед тим як в мене сталися непередбачувані проблеми з комп'ютером, через які я втратив всі свої збереження, ми зупинилися на тому, що провалилися на автівці, і нам потрібно було якось вибратись, але на цей раз якимось дивом я зміг перелетіти цю дирку на нашій автівці під назвою Норма. Тому давайте продовжимо нашу подорож. Якщо ви не пам'ятаєте, то в минулій серії...
We're headed your way. You said you were holed up in a church?
Зараз...
What the hell's happening around here?
You haven't heard?
No cell reception up at the lake.
Так, отже, я вам коротенько розповім, що відбувалося на
Guess you could say we've been out of the loop.
All we know is a bunch of crazy people trying to eat us.
початку гри в минулій серії. Наш головний герой, я навіть вже не пам'ятаю, як його звати, та його друг Еді,
Just what, 12, 13 years ago? At first it was just weird stories on the news. Random maulings, violent incidents at hospitals, black helicopters in the sky.
опинилися на озері. На озері, і на них почали нападати дивні люди.
Strange stuff. I guess they were trying to keep it quiet.
Ми з вами то знаємо, що це зомбі, але ж вони чомусь не здогадуються про це.
That didn't last too long. They figured it out pretty quick. People who die, they don't stay dead.
Отже, наші двоє друзів вирушили до найближчого будинку, в якому знайшли ще групку
They come back as one of those things.
I told you that guy was dead.
виживших. Потім вони вийшли з неї, залізли на башню, подивитися, що коїться навкруги, та знайти можливі
Seems like the only way to stop them for good is with a shot to the head. Anything else, they just keep coming.
So you're saying those things are zombies?
шляхи відступу. Та почули вистріли. Ми знайшли подругу Еллі, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує.
I don't know. Maybe it's some kind of messed up supervirus. Maybe it's radiation from outer space, or black magic, or the lab.
А потім назад повернулися до будинку, але там вже всі загинули.
So, how'd you end up on this frequency?
І наш герой, точніше Едді, підібрав рацію
Just lucky, I guess. It was pretty chaotic up at the lake.
You're not gonna tell her?
в мертвого чоловіка, який був в будинку.
I don't know yet.
Dude, it's her dad.
В результаті на цю рацію нам подзвонила донька цього чоловіка.
You want to confess that we killed her father and stole his radio before they patch you up?
І зараз ми направляємося до їхнього нового штабу, даби надати Едді медичну допомогу.
Yeah, okay, maybe we leave that part out.
Ось, скоріше за все, це вже є штаб, ферма, навіть не знаю. Так, це вони. Так, що нам потрібно? А, ні, ось. Кат-сцена.
Lily, did you invite these strangers?
Good, you made it.
That one doesn't look so good.
Так, ми змогли дібратись.
Name's Ed. Pleased to meet you.
Так.
Come with me, son. We'll see to those wounds.
God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our medicine.
Real Nice, Alan. I offered them shelter.
Нагадаю, що нашу друга Еді
I'm letting them in. Us freeloaders have to stick together.
покусала людина, яка загинула, ну, яка перетворилась на зомбі.
Girl's got the common sense God gave a tree stump.
Вибачте, що я тут так спойлерю, просто, <laughs> ну, блін,
You're worse than your brother.
Come on, I'll give you the
насправді, то ж зомбі, як вони можуть про це не здогадуватися? Окей. Ось ми виконали завдання. За нами так закрили двері. Добре, Walk with Lily. Лілі. Так, журнал, що тут? Журнал показує нам статус нашого даного будинку, це медична арена. Ось навіть маленька мапа. Так, добре. Ми повинні йти за Лілі. Ось статус будинку, їжа.
I spend most of my time here, using the radio to coordinate everyone.
Угу. Отже, це невеличкий штаб, до якого мають можливість залучитись. Ну, тут ми маємо популяція 8 чоловік.
Next up's the kitchen. Sam's our unofficial in-house chef, but, well, there's only so much anybody can do with hands to warframes.
Добре, хорошо. Лілі нам розповідає про будинок, а я вам розповім трошки про сам будинок, точніше те, що я бачу.
Seriously, though, rule number 1, all the food stays in here and it stays sealed.
Скоріше за все, 12 одиниць палива, 22 одиниці ресурсів, як я зрозумів.
You wouldn't believe how fast rats get into things up close. We learned that one the hard way.
Ну, можливо, ці ресурси понадобляться нам для відбудови чи модернізації
Sleeping quarters? Hope you don't mind sharing. We're pretty tight on space here.
нашого штабу.
Alan's been saying we should move to someplace bigger, but my dad's a carpenter, and he says we could build like a dorm room or something to get more space.
Потім 12 одиниць снарядів, ну, можливо, це зброя або патрони, хоча 15 патронів це дуже мало.
How many people do you have here?
I think you've met just about everybody, except maybe my brother and my dad.
Окей, потім ми маємо 9 одиниць
They're out scouting for supplies, I think.
здоров'я, не здоров'я, не знаю. Ну, скоріше за все, це якийсь пунктик, який дає нам можливість
I haven't heard from them in a while.
Rest easy, son.
вилікувати наших
How Somebody took a weed whacker my fucking We may have something here for the pain.
героїв. А також 25 одиниць їжі. Так, пастор Вільям.
Concerned about this fever.
А що він говорить?
Could be a sign of infection. We'll need to get Dr.
А, вони думають, що це може бути.
Hansen. I'll see if I can get him on the radio.
Thanks. I appreciate the hospitality.
Так, окей. Нам треба слідувати Лілі.
Do not forget to entertain strangers, for by so doing, some have unwittingly entertained you.
Ну, так повільно йде. Давненько я не грав в State of Decay, я трішки забув наше, ну, це керування.
How about that? I might be an angel.
Look, I didn't want to say this in front of your friend, but fever is a bad sign, especially after a bite. Pastor Will's going to try and get Doc Hansen to come down and take a look at him, but if he doesn't get some antibiotics, he's probably not going to make it.
Окей. Лілі нам говорить, що це, ну, не дуже гарний знак того, що коїться з нашим другом, особливо після укусу. І пастор Лілі говорить, що навряд чи у нас вийде врятувати його.
If it comes to that, I promise Alan will take care of him. Bullet to the brain before he turns. Just for the best.
Лілі нам обіцяє, що Алан, ну, скоріше за все, один із друзів.
Jesus, Lily, he's not a rabid dog.
Don't you get it? More of us didn't make it than did.
Окей. Я трішки пропустив суть діалогу.
He can't be soft-hearted about this.
Ні, не пропустив. Лілі обіцяє, що Алан і пастор попіклуються про нашого друга, проте, скоріше за все, нам прийдеться його застрелити.
Not anymore. But we need medicine here anyway. You can't be sick. You understand? No one can be sick.
Ну і наша героїня проти такого, адже це не дуже нормально.
So that's it, huh? Nice to meet you. Would you prefer to be shot in the face or kicked out on your asses?
No, it's... <sighs> Okay, look, We're barely hanging on here as it is. Medicine was some of the first stuff to run out.
Угу.
We don't have any to spare for your friend.
Ага, ми не маємо ніяких медикаментів, щоб врятувати нашу друга.
Just the way it is.
Ось чому.
What if I find some more? Will that pay our rent?
Yeah, okay, sure. If you can find a place to get more medicine, I'll make sure your friend has a place to stay.
His name is Ed.
Угу, окей.
I know.
І ще, ну, нам тут ніхто не радий, тому ми маємо принести медикаменти для
If you need to resupply before you head out, check the locker.
Nobody minds if you're getting shit done and you need extra stuff.
того, аби залишитися.
Just don't take shit you haven't earned.
Here.
You lost me.
There's a cell tower behind the swine and bovine. From up there, you should be able to get a good look at the town.
Ага, ось тепер ми маємо залізти на телефонну вишку та оглянути,
Maybe you'll spot some place to find medicine.
Thank you.
що...
Just hurry, okay? I'm not sure how long I can rein Alan in.
Ну, оглянутись навкруги та знайти, можливо, якісь місця, де можуть знаходитися медикаменти. Так, окей. Нашу автівку навіть припаркували. Так, подивимося на карту, де це знаходиться.
How'd you all end up at the church, anyways?
А, це не дуже далеко.
I don't know. At first it just seemed like the place to go, you know? End of the world and all that. Then we started hearing about how bad it was getting.
Лілія говорить, що це початок кінця світу, но будемо оптимістами, скоріш за все, що це просто, ну,
Other people tried to go it alone and we ended up... Well, we just sort of stayed there after that.
зомбі-апокаліпсис.
Just the six of you?
Не сильно оптимістично вийшло.
No, there used to be 12 of us.
Так, ось ця вишка. Тепер нам треба якось так, типу, класно припаркуватися. Ось так от. Добре.
Good sightlines up there.
Так. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Молодець. Ще вище піднятися. Давай, пішли. Так, цікаво, як звати нашу головну героїню. Так, окей. Тепер оглянемося.
I'm there. I'll take a look around.
Gunshop, це добре.
There we go.
Так, автівка, будинок, міні-маркет, автівка, ще будинок. А тут ми маємо автомеханік. Це теж автівка. Автівка. Автівка, що тут?
Gotcha.
А тут ветеринарна клініка.
Hey, what's that? Looks like a vet's office or something.
Oh yeah, Dr. Gilroy's clinic. What about it?
Так, їдальня.
Well, antibiotics for dogs aren't any different than antibiotics for people.
Ну, зараз ми...
And it looks like no one's broken in.
Ми поки що швиденько тут все оглянемо.
That's a good idea. Okay, sounds like it's worth checking out. Hang on. I've got a transmission coming in, I think.
You folks got any room at the inn?
You might want to go check it out. I'm sending Alan and Sam to meet you at the clinic.
Al.
Ага.
G. Thanks.
It was that, or let him stay here and keep grumbling about kicking you and Ed out.
Окей, отже, нас зустріне Алан біля цього. Біля клініки.
Point.
Ми не самі туди підемо. Так, зараз я швиденько закінчу.
I see some place worth a scavenging run.
Так.
Gotcha. Hey, I think that place is inhabited.
Скільки тут місця, о боже.
There's a building we'll want to check out.
Та, тут багато місць, які нам потрібно буде оглянути. Але... Юху! <laughs> Весело. Але це буде трошки пізніше. Зараз ми повинні допомогти нашому другу Еду. До речі, також до State of Decay вийшло перше.
Do me a favor and don't come driving up like a dumbass.
What Alan's trying to say is cars make noise. Zeds like noise.
Ага, потрібно пішком дойти.
Plus, they don't exactly grow on trees, and we only got so much fuel to keep them running.
Добре.
So we gotta be careful about when we use them.
Йо-моє. А, я крутий. Давай дохне. Так, ой, я розповідав про перше DLC до State of Decay. Якщо чесно, я не пам'ятаю... Чорт забирай. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує та що воно дає.
I need a breather.
Так, зараз.
Maybe later.
Та, трішки перепочили і пішли далі. Згинь. О, товстенький. Так, отже, DLC до State of Decay. При запуску гри нам відразу ж пропонується придбати його, і ми маємо на вибір два варіанти запуску гри. DLC від State of Decay або ж оригінальну версію. Як я зрозумів, ну, якщо нам дається такий вибір, то, скоріше за все, те DLC це є якимось сюжетним доповненням, навіть не доповненням, а якоюсь окремою сюжетною лінією.
Як буде можливість, навіть коли я придбаю, я обов'язково разом з вами пограюся в неї.
About time you showed up. Let's get this show on the road. You're the newbie, so you get a bust in the window.
The door will make less noise. Or, hey, you could do it like a total fucking idiot. Up to you.
Just get us inside.
Ага, тільки що.
Here you go, just in case.
Ага. Ось воно що.
Nice.
Watch the right.
Ось так от. Пробилися.
All right, hop to it. Let's get this done and get the hell out. Try to keep the zombies outside, huh?
Собачка.
And who the hell put you in charge?
Фу.
How about years of experience on the beat, huh? How's that grab you?
I didn't realize the Department of Fish and Wildlife counted as a beat.
Так, а як оглянути тут все?
Laugh if you want. I'm still the only law enforcement officer on duty in this town.
Yeah, and if we gotta deal with any zombie trout, you'll be the first motherfucker I call. Goddamn motherfucking piece of shit.
Окей. Ми зараз знайдемо.
What's wrong?
My fucking rucksack!
Ось є.
So tape it shut and keep loading.
Так, де воно?
Keep your eye out.
I'll run this home.
We'll see you soon.
Nice.
Все. Зібрали все, що потрібно.
That's it. Let's ditch this bitch and go home.
Чорт! <clears throat> Не замітив. Окей. Потрібно валити звідси. І чим скоріше, тим краще буде для нас, для нашого життя і для моєї нервової системи. Ось так, от отримуй, отримуй, отримуй. Все.
Let's hoof it, people. Stay low and stay quiet.
Та чорт забирай. Добре, це зомбі. З ким не буває.
Bad enough we gotta make this charity run. Let's not waste all our damn ammo to boot.
Мінус один.
Heads up, zombies on our left.
Так, автівка. Я пропоную. Ай, йоп-майо. Ну, добре. Добре, візьмемо цю автівку та.
Zombies up ahead.
О боже.
Go through or go around.
Згинь, нечиста сила. Так, сідаємо, поїхали, давайте.
What did I say?
Друзяки.
No cars.
Hey, dipshit. We're trying to be...
That's better.
Come on, let's do this.
Okay, now try to...
А.
What did I say? No cars.
Та чорт забирай, чому? Ну, так ж буде швидше,
That's better.
Come on, let's do this.
ми...
Okay, now try to listen this time. We go forward on foot.
Ми вертаємося пішки, ну це просто смішно.
Try to keep out of their line of sight. Zeds will come check out just about anything louder than a solid smack on the head.
О боже.
Their eyesight shit. They can't see you, they can't eat.
Will you two shut up and get moving?
Ну добре.
I'm not getting paid to babysit.
Ну справді, чому не на цих, не автівках, не на автівках?
Excuse me out of hell trying to keep a newbie alive.
Так ж було б набагато швидше, безпечніше і швидше. А так нам доведеться... Що? Що це таке? Окей. Що це було?
Break its fucking skull!
Що?
I got nothing left.
Окей, ми втратили... Трішечки втратили запас виносливості.
Keep an eye on our six.
Так, я не зрозумів, що тільки що відбулося, і ще, ну, я справді не розумію, чому ми не можемо сісти в автівку і буквально за декілька секунд доїхати до нашого будинку. Ну, справді, це було б швидше, це було б безпечніше. Ми б зекономили зброю, тому що, як я замітив, над мінімапою є запас міцності нашої сокири.
Motherfuck, this piece of shit rucksack's coming apart at the seams. At this rate, I'm gonna lose half this shit before we get home.
А що це таке?
I'll go find us a ride.
No, goddammit! Cars are too dangerous. Just leave it.
Та
Kiss my ass, Alan.
які
We need these meds.
Strangers? Так, тут якісь незнайомці.
Get your ass back here, Alan. God damn it. Come on, let's find a ride to get home.
Так, де вони? Я загубив наших друзяків. Окей, що вони хочуть тут зробити? А, вони вирішили в автівку сісти, та? Чи що? О боже.
Cover me!
Чувак, ти геніальний. А, хто це взагалі? Ой. Ту-ду-ту-ду-ту-ду.
So, Alan, huh?
Yes. He's a shithead, but look on the bright side. He's only about half as stupid as he looks. Plus, he's not half bad in a fight.
Окей, нарешті ми позбулися того розумника, який чомусь відмовляв нас їхати на автівці. Хоча, як я і казав, ось за декілька секунд буквально ми вже добралися нашого будинку.
Thanks for the ride.
Без ніяких проблем.
We'll take it from here.
Що ж, припаркуємо. Ось так от нехай буде. Все, ми молодці. Ого. О, також є шкала морального духу, яка ось, коли ми тільки приїхали, була трішки менше, ніж наполовину, а зараз...
We got your cyclophosphamide, Lily. I didn't see any of that methylprednisolone.
трішки більше, ніж наполовину, а зараз максимально заповнено.
Hey, you said we were getting antibiotics for Ed.
Relax. We got those too.
What the hell is going on here?
Що?
Okay, look. I've got this condition, lupus. It's chronic, no cure. Without medication, your friend needs antibiotics, plenty of medicine, so I kinda came to a place you might find work.
<clears throat> Окей, нас тільки що обманули, тому що нам сказали, що
So, you used me. And then just let me know when you find it.
якщо ми привеземо медикаменти, нашого друга Еда врятують. Натомість нас тільки що попередили про те, що від цієї хвороби ніяк не можемо вилікуватися.
There you go. Don't say I never gave you anything.
My hero.
Тому Еду капець. І ми даремно з'їздили. Що ж, от такі ось пироги, малята. <laughs> Давайте тоді на цьому другу серію проходження гри State of Decay ми завершимо. Зустрінемося вже в наступній серії. З вами був VatMAn.
So, I've been thinking about.